Нормально виглядиш, давай. Я після трьох не їм, так що зробиш?
Цілувалися ми.
Це проба тільки.
Е, Продовжимо. Е, Так як у нас трошки поменшало народу, то ми вирішили зробити таку рокіровочку, значить, одна третя гурту Драбадан плюс одна п'ята гурту X-Rays. І ми довго думали, як це назвати, йшли певні незрозумілі або зрозумілі тільки для нас слова, і ми вирішили назватися гуртом «Вдвох проти вітру». Якось так. І от на сцені імпровізований гурт вечірній сьогоднішній «Вдвох проти вітру» Андрій Вова. Пісня, яка мене дуже сильно зачіпає, я надіюсь, вона, ви вже її чули, вона пройме, <laughs> бачите, вона пройме і вас, і ви мені допоможете, бо ви всі знаєте, підспіваєте зі мною, бо мені важко чесно співати цю пісню через мої почуття.
Вона всіх зачіпає.
Я ж тебе кохав. А ти кинула мене. В тебе серце кам'яне. Серце кам'яне. Ти казала, понеділок підем разом по барвінок. Я прийшов, а тебе нема. Підманула, підвела. Слова про ці помагає. Ти казала, у вівторок поцілуєш разів сто сорок. Я прийшов, а тебе нема. Підманула, підвела. Навіщо?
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 Що за діла? Навіщо?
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 Як ти могла? Навіщо?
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 Підманула? Навіщо?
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 Підвела?
Ти казала в середу, підем разом по череду. Я прийшов, а тебе нема. Підманула, підвела. Ти казала, целуй меня везде. Восемнадцать мне уже. То я ж прийшов, а тебе нема. Підманула, підвела. Навіщо?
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 Що за діла? Навіщо? Навіщо?
Навіщо?
Як ти могла? Навіщо?
Навіщо?
Навіщо? Підманула? Навіщо?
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 Підвела? Ти казала, що даси. Я одів нові труси і прибіг, а тебе нема. Підманула, підвела. Ти казала під коморою, не сказала під которою. То я ж не знав, куди прийти. Та й впився з горя, винувата всьом ти. Навіщо?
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 Що за діла? Навіщо?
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 Як ти могла? Навіщо?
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 Підманула? Навіщо?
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 Підвела? Я ж тебе кохав, а ти кинула мене. Серце в тебе кам'яне. Ну, як там казав Ляшко, далі ви знаєте.
Браво!
Дякую. Але на цьому наш певний такий виступ не закінчується. Зараз я хочу запитати, чи є тут серед нас школярі? Підніміть, будь ласка, руку, школярі. Опа, ліс рук. От. Розказую. Пісня класна, задумка класна, але реалізовувати її не треба. Пісня про школу. Називається сто грам рок-н-ролу. На подвір'ї школи хлопчики палили сірники. Загорілась моя школа, пішов з вікон чорний дим. Повистрибували у вікна ренегати вчителі, які нас довго вчили лисим глобусом землі. Хлопці взялися за руки, танцювали і співали.
Сто грам рок-н-ролу підпалили нашу школу, сто грам рок-н-ролу, дві каністри бензину, сто грам рок-н-ролу. Підпалили нашу школу, сто грам рок-н-ролу, дві каністри бензину. На подвір'ї школи хлопчики палили сірники. На подвір'ї школи дві машини, прокурор. На подвір'ї школи рок-н-рол танцює хор. Хлопці взялися за руки, танцювали і співали. А зараз і разом сто грам рок-н-ролу підпалили нашу школу, сто грам рок-н-ролу, дві каністри бензину, сто грам рок-н-ролу. Підпалили нашу школу, сто грам рок-н-ролу, дві каністри бензину, хор танцює без зупину, без зупину, рок-н-рол. Якщо завтра згорить яка школа, не виніть, будь ласка, мене.
Ми не винуваті.
І наступну пісню я хочу присвятити чарівному, молодому, веселому, талановитому хлопцю, який дуже любить цю пісню, на ім'я Антон. Антон, ця пісня для тебе. Сколько лет пройдет, все о том же, гудят провода, все того же ждут самолеты. Девочка с глазами из самого синего льда тает под огнем пулемета. Тоже растает кто-то, скоро рассвет, выхода нет, ключ поверни и полетели. Нужно писать чью-то тетрадь кровью, как в метрополитене. Выхода нет, выхода нет.
Где-то мы расстались, не помню, в каких городах, словно это было в похмелье. Через мои песни идут, идут поезда, растворяясь в темном тоннеле. Лишь бы мы проснулись с тобой в одной постели, скоро рассвет, выхода нет. Ключ поверни и полетели. Нужно писать чью-то тетрадь кровью, как в метрополитене. Выхода нет, выхода нет. Сколько лет пройдет, все о том же гудеть провода, все того же ждать самолета. Девушка слезами из самого синего льда тает под огнем пулемета. Лишь мы проснулись в одной постели, скоро рассвет, выхода нет. Ключ поверни и полетели. Нужно писать чью-то тетрадь кровью, как в метрополитене. Выхода нет, выхода нет. Дякую вам. Ігор, ще одненька пісня є? Одненька пісня. Є?
Тільки совість май.
Совісно? Добре. <clears throat> Совісну пісню, яка, я надіюсь, задасть ритм і подальше дасть, скажімо так, якийсь стимул для того, щоб робити про те, про що я буду співати зараз. Мы вышли из дома, когда во всех окнах погасли огни. Один за одним мы видели, как уезжает последний трамвай. Ездит такси, но нам нечем платить, и нам незачем ехать, мы гуляем одни. На нашем кассетнике кончилась пленка, мотай. Видели ночь, гуляли всю ночь до утра. Видели ночь, гуляли всю ночь до утра. Видели ночь, гуляли всю ночь до утра.
Видели ночь, гуляли всю ночь до утра. Зайди в телефонную будку, скажи, чтоб закрыли дверь. В квартире твоей сними свою обувь, мы будем ходить босиком. Есть сигареты, спички, бутылка вина, и она поможет нам ждать, поможет поверить, что все спят, и мы здесь вдвоем. Видели ночь, гуляли всю ночь до утра. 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 Вышли из дома, когда во всех окнах погасли огни. Один за одним, прясу я не чую. Мы видели, как уезжает последний трамвай. Щось вяло він у нас уезжає. И ездят такси, но нам нечем платить, и нам незачем ехать, мы гуляем одни. На нашем кассетнике кончилась пленка, мата. Але ми на Джем Толоці в Переяславі. Видели ночь, гуляли всю ночь до утра. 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 Все! Видели ночь, гуляли всю ночь до утра. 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 Дякуємо вам. Ви чудова публіка. З вами був гурт «Вдвох проти вітру». Унікально для вас тільки сьогодні і, можливо, не останній, надіюсь, раз. Дякуємо вам. Класного продовження вечора.